Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 36-й урок курсу географії 9 класу «Наукова діяльність, освіта та охорона здоров'я». Наукова діяльність – це творча діяльність, спрямована на одержання нових знань і пошук шляхів їх застосування. Наукова діяльність здійснюється в вузах, інститутах, університетах і так далі, державної або приватної власності. Кращими вищими навчальними закладами світу є вузи Великої Британії, США та Швейцарії. Причому більшість вузів списку займають вузи із США. За даними початку 2020 року, трьома кращими вишами світу стали Оксфордський університет Велика Британія, Каліфорнійський технологічний інститут США та Кембриджський університет Велика Британія. Решту місць в десятці практично повністю зайняли вузи із США – Стенфордський університет, Масачусетський технологічний інститут, Прінстонський, Гарвардський, Єльський, Чикагський університети і замикає десятку Британський імперський коледж Лондона. Стосовно українських вишів, то за даними 2020 року, згідно рейтингу за кількістю поданих заяв абітурієнтів, лідером є Київський національний університет імені Шевченка. На другому місці Львівський національний університет імені Франка. На третьому – Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. До десятки також увійшли Київський національний торговельно-економічний університет, Національний університет Львівська політехніка, Національний авіаційний університет, Харківський національний університет імені Каразіна, Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, Національний педагогічний університет імені Драгоманова та Київський національний університет імені Бориса Грінченка. Однак є й інші рейтинги, що складаються на основі міжнародних та національних показників, до яких, наприклад, входять участь університетів у міжнародних програмах Erasmus+ Європейського Союзу, власний міжнародний рейтинг вишу, багатогранність та всесторонність діяльності вишу тощо. Так, згідно одного з таких рейтингів, до трійки вузів України увійшли Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Київський національний університет імені Шевченка та Сумський державний університет. До десятків вузів даного рейтингу також потрапили Харківський політехнічний інститут, Львівська політехніка, Харківський національний університет імені Каразіна, Києво-Могилянська академія, Львівський національний університет імені Франка, Харківський національний університет радіоелектроніки та Вінницький національний технічний університет. Що стосується участі українських вишів у світовому рейтингу, то за даними 2020 року до 1000 кращих у світі увійшли 6 українських вишів.
Це Харківський національний університет імені Каразіна, 491 місце, Київський національний університет імені Шевченка, 541-550 місце, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, 651-700 місце, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут, 701-750 місце, Сумський державний університет, 701-750 місце, Національний університет Львівська політехніка, 751-800 місце, в залежності від рейтингу. Буквально трішки не вистачило Національному університету Києво-Могилянська академія замкнути список тисячі кращих вузів світу. Даний український вуз потрапив на 1001 місце. Наукова діяльність в Україні представлена Національною академією наук України. Це неприбуткова державна бюджетна установа, до складу якої входять окремі наукові підрозділи інститути, такі як Інститут математики, Інститут археології, Інститут географії, Інститут геологічних наук, Інститут гідробіології та Інститут української мови. Технополіс – це особливі форми просторової організації наукових досліджень та освіти, що представляють собою місто, яке спеціалізується на розробці та впровадженні виробництва нових розробок, а саме технологій та інформаційних ресурсів. До найбільших технополісів світу належать Цукуба або наукове місто в Японії. В місті розташовано близько 300 дослідницьких інститутів і підприємств, де зайнято понад 13 тисяч вчених. Кремнієва долина на базі Стенфордського університету у США. Відзначається значною щільністю високотехнологічних компаній, комп'ютери та їх комплектуючі, особливо мікропроцесори, програмне забезпечення, мобільний зв'язок, біотехнології тощо, все, що вони виготовляють. Виникнення і розвиток цього технологічного центру пов'язані із зосередженням провідних університетів, великих міст на відстані менше години їзди, джерелом фінансування нових компаній, а також кліматом середземноморського типу. Софія Антиполіс у Франції – це технологічний парк на північному заході від Антіб і на південному заході від Ніцци, Приморські Альпи, Франція. Створений в 1970-1984 роках, він використовується переважно компаніями в галузі обчислювальної техніки, електроніки, фармакології та біотехнологій. Тут також розташовані кілька вищих навчальних закладів. Медиконова долина або Медікон Велі – це провідний міжнародний кластер наук про життя в Європі, що охоплює регіон Великий Копенгаген на сході Данії і півдні Швеції. Це один з найсильніших кластерів наук про життя в Європі, в якому багато медико-біологічних компаній і дослідницьких установ розташовані на відносно невеликій географічній території. Назва офіційно використовується з 1997 року.
Основні сектори наук про життя в кластері Medicon Valley включають фармакологію, біотехнологію та медичні технології. Він особливо відомий своїми дослідженнями в області неврологічних розладів, запальних захворювань, раку та діабету. Кремнієва долина женьшеню в Китаї – це колишній суперник Гонконгу, який тепер став його економічним побратимом і вважається одним з найбільш високотехнологічних міст планети. Багатий і ретельно спланований, він продовжує будуватися, розбиваються нові парки, ростуть житлові будинки і виробничі приміщення. Саме тут знаходяться кампуси техногігантів, деякі по площі більше невеликих європейських країн. Саме тут збираються майже всі ваші гаджети, а весь комунальний транспорт працює на електриці. Бангалор – це Кремнієва долина Індії. 2007 року канал CNN називає це місто одним з найбільш привабливих для провадження бізнесу в країнах третього світу. В Україні наукові та науково-технічні роботи виконують 978 організацій, де працює 100 тисяч осіб. За останні 10 років кількість таких організацій скоротилася на 35%. У складі наукових організацій за формою власності входять державні установи 56% та приватні вузи 44%. Що стосується фінансування наукових організацій, то 65% фінансів надходить від приватних вітчизняних та іноземних замовників і лише 35% від держави. Підготовкою наукових кадрів в Україні займаються 490 наукових закладів, з них 52% – це наукові установи та 48% – вищі навчальні заклади. Лідерами в Україні з підготовки наукових кадрів є місто Київ – 222 заклади, Харківська область – 64 заклади та Львівська область – 33 заклади. Освіта – це цілеспрямована пізнавальна діяльність людей з отримання знань, умінь і навичок або щодо їх вдосконалення. Ланки освіти в Україні представлені дошкільною, шкільною, позашкільною, професійно-технічною та вищою освітою. Дошкільна освіта має 15 тисяч закладів, серед яких ясла, дитячі садки, ясла-садки. Шкільна освіта має в своєму розпорядженні 17 тисяч закладів, в тому числі 11 тисяч у сільській місцевості. Це школи, інтернати, колегіуми, гімназії та ліцеї. Позашкільна освіта – це Мала академія наук учнівської молоді, музичні школи, станції юних техніків. Професійно-технічна освіта має 798 закладів, в тому числі професійно-технічні училища, ПТУ, художні професійно-технічні училища, центри професійно-технічної освіти. У складі вищої освіти 650 закладів, в тому числі коледжі 218, університети 185, училища 83, інститути 63, технікуми 56, академії 53, консерваторія 1.
Найстарішими шкільними навчальними закладами України є Рішельєвський ліцей в Одесі, що заснований в далекому 1817 році, та Ніжинський ліцей у місті Ніжин, Чернігівська область, заснований в 1832 році. В Україні 9 вищих навчальних закладів, заснованих з 16 по кінець 19 століття. До них відносяться Національний університет Острозька академія, заснована в 1576 році в місті Острог Рівненської області. Львівський національний університет імені Франка, заснований у 1661 році. Харківський національний університет імені Каразіна, заснований 1804 року. Київський національний університет імені Шевченка, заснований в 1834 році. Одеський національний університет імені Мечникова, заснований в 1865 році. І Чернівецький національний університет імені Федьковича, заснований в 1875 році. До сфери управління Міністерства культури належать театри, бібліотеки, церкові та музичні заклади, навчальні заклади, музеї, обласні центри народної творчості, науково-дослідні та методичні організації, культурні центри, заповідники, кіностудії та національні творчі спілки. До сфери управління Міністерства культури належить 98 театрів, з яких 6 державної власності, 92 комунальної. 10 театрів мають статус національного. Найбільше театрів знаходиться в місті Київ – 18. Наступним за цим показником є місто Дніпро – 9. У Львові 8, в Одесі 6, в Харкові та Запоріжжі по 5. Два заклади знаходяться на тимчасово окупованих територіях, обидва в Донецьку, мають національний статус. Більшість театрів розташовані в обласних центрах. Винятки складають такі міста, як Кривий Ріг – 2 театри, Біла Церква, Кам'янське, Дрогобич, Ніжин, Павлоград – по одному театру. До сфери управління Міністерства культури належить також 27 бібліотек, з яких 5 мають статус національної, причому з них 4 знаходяться в Києві. Одна має статус державної і 21 бібліотека обласного значення в усіх областях України, крім Київської, а також Донецької і Луганської областей, обласні центри яких знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Не входять до цього списку також бібліотеки окупованих міст Кримського півострова. До сфери управління Міністерства культури належить також 17 циркових закладів, з яких 4 знаходяться в Києві і 3 у будівлі на площі Перемоги, 3 в Харкові, 5 на тимчасово окупованих територіях. У сфері управління Міністерства культури перебувають дві концертні установи з національним статусом, обидві в Києві, 10 національних колективів, з них 8 у Києві і по одній в Одесі та Івано-Франківську, а також 27 обласних концертних установ, в тому числі 3 на тимчасово окупованих територіях. Відомими є, наприклад, Національна філармонія України, Київ, Національний будинок органної і камерної музики України, Київ та Національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Верьовки, Києві, Національна заслужена академічна капела України «Думка», Майже всі обласні концертні установи розташовані в обласних центрах. Винятки складає лише будинок органної та камерної музики в Білій Церкві і Луганська філармонія, евакуйована у Сєвєродонецьк. У сфері управління Міністерства культури України перебуває 74 навчальних заклади, з яких 67 вищих і 7 середніх. 14 з них знаходяться в Києві. Вищі навчальні заклади державної власності – 12, серед яких 4 музичного профілю, по одній образотворчих, акторських, хореографічного спрямування і 5 багатопрофільні заклади. 6 із них постійно знаходяться в Києві. Це Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, Київський національний університет культури і мистецтв, Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Дві розташовані у Харкові – Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського та Харківська державна академія культури. Одна в Одесі – Одеська національна музична академія імені Нежданової. Одна у Львові – Львівська національна музична академія імені Лисенка. Одна в Донецьку – Донецька державна музична академія імені Прокоф'єва, нині її евакуйовано до Києва. І одна в Луганську – Луганська державна академія культури і мистецтв, нині її евакуйовано до Києва. У сфері управління Міністерства культури України перебуває 55 вищих навчальних закладів державної власності, з яких 5 знаходяться в Києві, 34 в обласних центрах і 16 в інших містах. З них 24 заклади є музичними закладами, 22 музучилища, 15 заклади культури і мистецтв, 8 училища культури, 2 театрально-художні заклади і 2 художні училища, по одному заклади хореографічного, декоративного та ужиткового, естрадно-циркового і дитяча академія мистецтв. 41 заклад названо училищами, 10 коледжами, 3 академіями і 1 консерваторією. У сфері управління Міністерства культури України перебуває 7 середніх спеціалізованих закладів, з них 4 музичного профілю, 2 художнього і 1 хореографічного. 3 заклади знаходяться в Києві – це Київська середня спеціалізована музична школа-інтернат імені Лисенка, Державна художня середня школа імені Тараса Шевченка, Дитяча хореографічна школа при Національному заслуженому ансамблі танцю імені Вірського. Одна в Харкові – це Харківська середня спеціалізована музична школа-інтернат. Одна в Одесі – це Одеська середня спеціалізована музична школа-інтернат імені Столярського. Одна у Львові – це Львівська середня спеціалізована музична школа-інтернат імені Крушельницької. Та одна у селищі міського типу Опішня – це Державна спеціалізована художня школа-інтернат перших-третіх ступенів Колегіум мистецтв в Опішні імені Кричевського.
До сфери управління Міністерства культури України належать також і музеї. В Україні нараховується близько 5 тисяч різноманітних музеїв різної форми власності – державні, комунальні, відомчі та приватні. За роки незалежності кількість музеїв збільшилась більш ніж удвічі. За даними Міністерства культури і туризму, у 2009 році в Україні налічувалось 458 музеїв різного профілю – краєзнавчі, історичні, художні, літературні, природні, технічні та інші. Кількість експонатів в музеях сягнула близько 15 мільйонів одиниць, причому широкому огляду представлена лише її десята частина, а решта знаходиться в сховищах музеїв. Бажає кращого стану українських музеїв, на утримання яких державою майже не виділяються гроші, тому їх часто грабують, частина експонатів просто-напросто псується від елементарної відсутності опалення. Значною проблемою для України є так звана чорна археологія, тобто незаконне проведення археологічних розкопок, яка в Україні зростає швидкими темпами. До такого виду діяльності можна віднести розкопування скіфського кургану екскаваторами на Миколаївщині восени 2020 року. Незаконне розкопування античного міста Поліса Ніконій, нині це Овідіопольський район Одеської області. Варварське розривання в грудні 2020 року частини пам'ятки археології національного значення літописного міста Звенигород на Львівщині. Причиною руйнування пам'яток культури України є бідність населення, що й породжує бажання швидкого збагачення, неврегульоване законодавство, брак фінансування науково-дослідних організацій та неефективну модель державного управління, а також значний попит приватних колекціонерів на предмети історії як всередині держави, так і за її межами. Так, на всесвітньо відомих і найбільших у світі британських аукціонах антикваріату Christie's та Sotheby's, що разом займають майже 90% світового ринку аукціонних продажів антикваріату і предметів мистецтва, щорічно продається предметів історії на 1,5-2 мільярди доларів і більше. За даними 2014 року, сумарний дохід з продажу антикваріату досяг майже 3 мільярдів доларів. Найбільшим експортером історичних артефактів у світі виявилася Велика Британія, на другому місці США. До десятка експортерів цінностей також увійшли Китай, Франція, Швейцарія, Австрія, Німеччина, Бельгія, Сінгапур та Канада. Вказані вище 15 країн експортували 95% антикваріату, що було експортовано у 2014 році. Ще більших прибутків приносить торгівля картин і малюнків. Так, за даними 2019 року, сумарний дохід від їх продажу у світі досяг майже 25 мільярдів доларів. Лідерами з експорту стали США та Велика Британія. Вказані 15 країн загалом експортували 97,5% картин і малюнків, що було експортовано у 2019 році. До десятки країн-експортерів картин і малюнків також увійшли Китай, Швейцарія, Франція, Аргентина, Німеччина, Сінгапур, Канада та Японія. У сфері управління Міністерства культури України перебуває 25 обласних центрів народної творчості, два з них в Києві.
Окрім того, у сфері управління Міністерства культури перебуває 7 науково-дослідних установ, з них 6 знаходяться в Києві і одна у Львові. До управління Міністерства культури України відноситься також 24 заповідники, таких як Давній Галич, Переяслав, Софія Київська, Гетьманська столиця, Бабин Яр, Чернігів Стародавній, Хотинська фортеця, Хортиця, Кам'янець, Глухів, Качанівка, Стара Умань, Поле Берестейської битви, Кам'яна могила, замки Тернопілля та інші. У сфері управління Міністерства культури перебуває 6 кіностудій, з них 5 знаходиться в Києві. Це Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка, Національний центр Олександра Довженка, Національна кінематика України, Українська студія хронікально-документальних фільмів, Українська кіностудія анімаційних фільмів і одна знаходиться кіностудія в Одесі, це Одеська кіностудія імені Олександра Довженка. У сфері управління Міністерства культури перебуває 11 національних творчих спілок – композиторів, хореографів, музикантів, кобзарів, художників, майстрів народного мистецтва, фотохудожників, письменників, театральних діячів, краєзнавців, кінематографістів, і всі вони знаходяться в Києві. Охорона здоров'я – це діяльність, спрямована на забезпечення доступного медичного обслуговування населення. Включає в себе лікувальні, лікувально-профілактичні, санітарно-протиепідемічні та інші установи, різні види відпочинку і фізичної культури. В Україні налічують близько 2000 лікарняних закладів, 330 тисяч лікарняних ліжок, 186 тисяч лікарів і 370 тисяч середнього медичного персоналу. Найкраще забезпечення лікарняними закладами та лікарнями місто Київ, Київська область, Дніпропетровська, Львівська, Харківська та Одеська області. У сільській місцевості основними лікувальними закладами є фельдшерсько-акушерські пункти, яких часто бракує. До лікувальних і оздоровчих також належать мережа санаторно-курортних закладів, санаторії, пансіонати, санаторії, профілакторії, будинки відпочинку і так далі. Лідери за їх кількістю – це Одеська, Львівська та Закарпатська області. В Україні швидко збільшується кількість приватних клінік, особливо у великих містах, таких як Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів та інші. Питаннями охорони здоров'я у світі займається Всесвітня організація охорони здоров'я, скорочена ВООЗ. Кількість країн-учасниць – 194. Світова медична індустрія приносить мільярдні прибутки як державам, так і приватним компаніям. До десятки найбільших фармацевтичних компаній світу увійшли американська Johnson & Johnson, швейцарська Roche, американська Pfizer, швейцарська Novartis, німецькі Bayer та Merck, французька Sanofi, британська GlaxoSmithKline, американські AbbVie та Abbott.
А сумарний дохід всіх 15 фармкомпаній, поданих в графіку, у 2019 році склав майже 596 мільярдів доларів. У світі медицини торгують ліками, імплантами, людським волоссям, органами, навіть кров'ю та її складовими. Так, за даними 2019 року, найбільшими експортерами людської крові у світі стали Ірландія та США. До десятки експортерів також увійшли Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Республіка Корея, Італія, Іорданія та Нідерланди. Вказані 15 країн на малюнку експортували понад 91% людської крові, що була експортована у 2019 році, а сумарний дохід склав понад 8 мільярдів доларів. Найбільшими експортерами людського натурального волосся у світі в 2019 році стали Китай та Індія. До десятки експортерів також увійшли Велика Британія, США, М'янма, Бразилія, Таїланд, Україна, 8 місце, Японія та Італія. Вказані 15 країн експортували понад 98% всього людського волосся, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав понад 57 мільйонів доларів. Найбільшими експортерами синтетичних париків, борід та вій у світі в 2019 році стали Китай та Індонезія. До десятки експортерів також увійшли Філіппіни, Німеччина, Бангладеш, США, Китайський Гонконг, Лаос, Велика Британія та М'янма. Вказані 15 країн експортували понад 98% синтетичних париків, борід та вій, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав майже 422 мільйони доларів. Найбільшими експортерами штучних суставів у світі у 2019 році стали Нідерланди, США та Ірландія. До десятки експортерів також увійшли Бельгія, Швейцарія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія та Сінгапур. Вказані 15 країн експортували понад 98% всіх синтетичних штучних суставів, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід від експорту склав майже 12 мільярдів доларів. На цьому ми з вами завершимо розгляд 36-го уроку курсу географії 9 класу «Наукова діяльність, освіта та охорона здоров'я». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!